Так, і ще формуємо оперативний склад, вже третій в Києві. Ось тут збираємо компресора для швидкої відправки. Знаходимось на Кирилівській, шістдесят дев'ять. От. Є різного типу компресора. Ну, ще будемо підвозити. От. Є корпуса трошечки. Ну, ми вже майже все виробили, випрацювали точніше. Ось компресора, вентилятори від двохсотого до шістсот тридцятого у нас тут в наявності. От. Так що це от на щити керування будемо збирати. От, ще є конденсатор, але він пошкоджений. От, якщо видно на відео, сплюснута трубка. Може, когось зацікавить, хлопці, під реставрацію. Ціна буде класна на нього. Такий потужний, тут кіловат п'ятдесят в ньому. От. Тому звертайтесь також.